Підтримка постраждалих від боєприпасів. Поговоримо з адвокатом Олегом Лепетюком про те, як отримати державну підтримку та статус особи з інвалідністю війни тим, хто отримав поранення від вибухонебезпечних предметів.
Тема підтримки постраждалих цивільних осіб від вибухонебезпечних предметів стала для України актуальною з початку активних бойових дій ще з 2014 року. І був на регулювання цієї теми прийнятий закон про протимінну діяльність на виконання Оттавської конвенції міжнародного договору. І набув особливої актуальності цей закон після 24 лютого 2022 року, тому що на сьогоднішній день, за даними Організації Об'єднаних Націй, в Україні постраждало від військової агресії Російської Федерації більше 25 тисяч цивільних осіб.
Що потрібно знати і зробити постраждалим від вибухонебезпечних предметів, щоб отримати державну підтримку?
Потрібно знати, що до вибухонебезпечних предметів, згідно закону про протимінну діяльність, відносяться будь-які предмети, які можуть вражати здоров'я людини. Це відносяться і касетні боєприпаси, це і міни, це саморобні вибухові пристрої, це і боєприпаси для стрілецької зброї.
Хто вважається постраждалим від вибухонебезпечних предметів?
Постраждалими від вибухонебезпечних предметів є люди, які отримали ушкодження здоров'я або ушкодження майна, або члени сімей загиблих від вибухонебезпечних предметів.
У якому обсязі передбачається державна підтримка цивільних осіб при пораненні від вибухонебезпечних предметів?
Законом про протимінну діяльність передбачається державна підтримка. Але, на жаль, на державну підтримку можуть розраховувати лише особи, які отримали інвалідність внаслідок поранення від вибухонебезпечних предметів. Ця допомога складає для осіб з інвалідністю першої групи це 5 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, для другої групи 4 і для третьої групи 3 розміру мінімальних прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. І для дітей, які мають інвалідність від вибухонебезпечних предметів, також це 4 неоподаткових мінімум для осіб, які втратили працездатність.
Який статус інвалідності може набути людина, яка отримала поранення внаслідок дії вибухонебезпечних предметів?
Варто сказати, що є закон про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, де статтею 7 цьому закону передбачено, що особи, які зазнали поранення внаслідок збройної агресії Російської Федерації можуть оформити статус особи з інвалідністю війни. Статус оформлюється за рішенням міжвідомчої комісії при Міністерстві ветеранів України. Особа, яка отримала поранення, по-перше, після лікування встановлюється такій особі інвалідність. Інвалідність, як правило, встановлюється внаслідок загального захворювання. І для того, щоб змінити причину інвалідності, для того, щоб отримати державну підтримку або за законом про протимінну діяльність, або за законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, потрібно внести в довідку про медико-соціальну експертизу відповідні зміни, де має змінитися причина настання інвалідності.
Як отримати одноразову фінансову допомогу людині, пораненій вибухонебезпечними предметами?
Для того, щоб встановити статус особі, постраждалої від вибухонебезпечних предметів, і отримати одноразову допомогу за законом про протимінну діяльність, потрібно до медико-соціальної експертної комісії подати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань про відкриття кримінального провадження. А для того, щоб змінилося, оформити статус особи з інвалідністю війни, за статтею 7 закону про статус ветеранів війни і гарантій соціального захисту потрібно до медико-соціальної експертної комісії подати рішення міжвідомчої комісії Мінветеранів.
Який алгоритм дій постраждалої особи, щоб отримати передбачену законом державну підтримку і відповідний статус людини з інвалідністю?
Потрібно, перше, отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто про поранення, про ушкодження здоров'ю вносяться відомості в ЄРДР, Єдиний реєстр досудових розслідувань. Тобто, що в такій-то місцевості такого-то числа відбулося поранення і людина отримала ушкодження здоров'ю. Потрібно звернутися до органів поліції або до Служби безпеки України, де слідчий відповідний видасть витяг із цього реєстру. Для отримання статусу постраждалого від вибухонебезпечних предметів достатньо з цим витягом звернутися до медико-соціальної експертної комісії, яка змінить в довідці про інвалідність запис про причину настання інвалідності. Після цього з зміненою довідкою про причину інвалідності внаслідок поранення від вибухонебезпечних предметів необхідно звернутися до органів соціального захисту, де буде виплачена одноразова соціальна допомога і компенсація на оздоровлення.
Як отримати пораненій вибухонебезпечними предметами людині статус особи з інвалідністю внаслідок війни?
Для того, щоб отримати статус, там алгоритм є більш складний і більш тривалий за часом, але після того особа буде мати статус особи з інвалідністю війни і розраховувати на пільги, передбачені для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Що потрібно зробити в такому випадку? Отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, пройти судово-медичну експертизу в рамках кримінального провадження, звернутися з документами до міжвідомчої комісії при Міністерстві ветеранів, отримати позитивне рішення про підтвердження факту причинного зв'язку між пораненням та дією вибухонебезпечного предмету і з цим рішенням звернутися до медико-соціальної експертної комісії, після чого медико-соціальна експертна комісія змінює запис про причину інвалідності і вже із зміненим записом про причину інвалідності до органів соціального захисту, де буде видано посвідчення особи, яка є особою з інвалідністю внаслідок війни.
Для того, щоб отримати допомогу, звертайтесь за телефоном +38 098 705 12 71. Також, за потреби, допомогу можна отримати за цим же номером у Телеграмі або на нашому сайті.
Відеоролик виготовлений в межах проєкту «Ми поруч», який реалізується Харківською асоціацією незрячих юристів за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.